Пізніше, як за десять днів до початку пленарного засідання направляється відповідним підрозділом виконавчого апарату обласної ради, депутатам обласної ради. Тобто ми вставляємо тридцять днів, тридцять-двадцять днів, так як вимагає закон про... Хоча я б, я би просив, це, напевно, на наступному пленарному засіданні, бо апарат не, не встиг підготувати, е, звернення до Верховної Ради і до Конституційного Суду щодо надання роз'яснень узгодженості закону про публічну інформацію до законів про місцеве самоврядування і статус депутатів місцевих рад. Чому? Тому що кожен депутат має право навіть з голосу внести проекти рішень. Але натомість закон вимагає за двадцять днів опублікувати. І, відповідно, є деякі неузгодженості між законодавством. І тому на наступне пленарне, я думаю, що підготуємо звернення і таке звернення, щоб нам дали роз'яснення. Добре? Тобто, хто за те, щоб повернути зараз до розгляду питань порядку денного і включити три питання. Питання про внесення змін до регламенту і два депутатських запити. Прошу підтримати.
Коли має наступити дата? тридцять днів. Що від того?
Якщо не якщо нема оголошення сесії, то що тут коли там?
Коли рахувати тридцять днів?
За сімдесят три. Ставлю на голосування включити ці питання в порядок денний. Прошу підтримати. Три питання, які я
Лише так є, ні?
Та за ті дня включити в порядок денний.
шістдесят дев'ять за. Включено в цілому в порядок денний.